Магазинні керамічні годівниці годяться тільки для маленьких домашніх кроликів, великі тварини ж будуть постійно перевертати миски, розкидати корм і сидіти голодними. Щоб уберегти їжу від забруднення і забезпечити кроликів кормом на тиждень, досвідчені кролівники використовують напівавтоматичні годівниці для сипучих кормів і годівниці ясла для сіна, гілок, трави, якою має бути годівниця для кроликів. Якщо ви вирішили зайнятися кролівництвом, в першу чергу потрібно буде подбати про облаштування крільчатника. Незалежно від того, скільки особин ви плануєте тримати, самостійно виготовлені поїлки і годівниці для кроликів допоможуть вам істотно скоротити початкові витрати. У домашніх умовах ви зможете зробити своїми руками поїлки для кроликів, а також змайструвати ясла і бункерні годівниці для закладки кормів на кілька днів. Вологі мішанки і коренеплоди кроликам накладають в корице або в окрему ємність, яку потрібно забирати і мити незабаром після роздачі їжі, щоб не допустити розмноження цвілевих грибків і мікроорганізмів. Через необхідність постійного контролю багато кролівники відмовляються від годування кроликів вологим кормом. Адже далеко не у всіх є можливість кожен день приділяти час своєму господарству. Оптимальним варіантом залишаються ясла сіном і бункерні годівниці з гранульованим кормом, який тварини не можуть розкидати або затоптати. Завдяки особливій конструкції годівниці корм з бункера подається поступово в лоток у міру його спустошення. Бункерні годівниці для кроликів монтуються на стінку клітки або на дверцята, їх в будь-який час можна зняти і почистити. При самостійному виготовленні годівниць слід враховувати, що начиння для крільчатника повинна бути простою в догляді і гігієнічної, з обов'язковим захистом корму від сторонніх забруднень. Матеріал для виготовлення годівниць потрібно вибирати такий, щоб тварини не змогли його обгризти. Так дерево і пластик не підійдуть, а ось тонку жесть і інші види металу цілком можна використовувати. Обов'язково простежте, щоб у металевих годівниць не було гострих країв і кутів, про які кролики можуть поранитися або зіпсувати свою шкірку. Як зробити годівницю для кроликів власними силами? Досвідчений бляхар, маючи під рукою всі необхідні інструменти, здатний зробити металеву годівницю хвилин за двадцять. Але навіть якщо у вас немає ніяких навичок, ви можете спробувати змайструвати годівниці для кроликів своїми руками, тільки дотримуйтесь техніку безпеки, адже про бляшані краю легко поранитися. Перш ніж приступити до безпосереднього виготовлення, спробуйте зробити паперовий варіант годівниці для кроликів. Креслення ви легко знайдете в інтернеті, роздрукуйте креслення і розберіться, як в точності слід збирати бляшану годівницю. Якщо все вдалося зробити правильно, і знизу у годівниці вийшли дві щілини, призначені для витікання води, що потрапила в лоток, можна сміливо приступати до виготовлення годівниці з металу. Інструкція по виготовленню простої металевої годівниці.
Виріжте з листа жерсті дві деталі, відповідно до зовнішнього контуром креслення. Зробіть чотири надрізи і зігніть жерсть за вказаними на кресленні лініях. Можна користуватися пасатижами. Для полегшення згинання жерсті обережно зробіть по лініях згину надрізи кінчиком ножа на половину товщини металу. Далі зберіть годівницю згідно зі схемою і підпиляєте гострі кути напилком, щоб не поранитися. Працюйте виключно за столом, на своїх колінах годівницю не тримайте, ножем робіть надрізи по лініях акуратно, не докладаючи занадто великих зусиль, краще кілька разів прокреслити ножем по одній лінії. Бункерна годівниця для кроликів може бути також виготовлена з листового шиферу, фанери, оршкла та інших підручних матеріалів. У вкладці до статті ви знайдете докладне відео про те, як виготовити якісну бункерну годівницю для кроликів з урахуванням всіх нюансів. Про виготовлення ясел слід подбати ще на етапі створення кролячої клітки. Для цього приблизно в п'яти сантиметрах над підлогою залишають проріз в бічній стінці клітини по всій її ширині, у проріз вертикально або трохи під кутом вставляються прути дроту до п'яти міліметрів діаметром, а зовні закріплюється бункер з похилою стінкою, куди і закладається сіно, трава, гілки.